Чи Марія Квінтус тут у церкві? Вона, мабуть, на хорах. О, я думав, що пішли. Вибачте, пані Марія, якраз сьогодні я вітаю вас з нагоди вашого дня народження, бо якраз це сьогодні. Не часто воно так нам виходить, що вітати всіх якраз у неділю. Воно неможливо, щоб так було, а якраз вам сьогодні припадає ваш день народження. Отже ж, від імені всіх присутніх вітаю вас з цієї нагоди, поздравляю вас, бажаю вам всякого добра у житті, Господнього благословення, чи благословення, вибачте, і гарних, довгих днів на многі літа вам. Переважно то більше між нами, які відзначають їхні дні народження, або який на цей тиждень, який би пройшов, або на слідуючу неділю, таких немає, а може когось пропустив, то вибачте, простіть мені. Бажаю вам приємного дня, дорогі брати і сестри в Христі, щоб вас не затримувати. Сонечко якраз вийшло, всі думали, що буде дощ, нахмарило, налякали нас ці хмари. А бачите, прийшли, помолилися, віддали Богові славу, виблагали Його благословення, і сонечко нам пригріло. Отже ж, бажаю вам сонячного дня, до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Христос посеред нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Glory to Ukraine!
Glory to the heroes.
Glory to our heroes.